До тебе, Господи, піднувся душу мою. Боже мій, на тебе я впваюю, та дай мені соромитися, не допустиш, вороги мої втішилися перемоги наді мною. Нехай не осоромляться всі, що надіються на тебе, а осоромляться ті, що беззаконствує терем. Господи, вкажи мені поті твої, і навчи мене стежок твоїх, настав мене на істину твою і навчи, бо ти, Бог спасіння мого, на тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя твоє Господи і про милість Твою, що подаєш від гірку. Гріхи в юності моєї і несвідомості моєї не поминай. Пом'яни мене в милості твоєї, Господи, заради благости твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди і навчає лагідних путей своїх. Всі путі Господні, милості і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його. Ради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа? Він укаже їй дорогу, яку треба обирати, душа її буде у блаженстві і літи її спадкує землю. Сила Господня тим, що бояться, і висевіться і відкриває. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої, зглянеться на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений. Страждання серця мого примножилися з біди моєї. Мене. Поглянь на скорботи моєї знесилення моєї, і прости всі грехи мої. Поглянь на ворогів моїх, як багато їх, і у лютою ненависти не мене. Охорони душу мою і спаси мене, щоб я не осоромився, уповаюча на тебе. Непорочність і правда нехай охороняють мене, бо я надіюся на тебе. Спаси, Боже, народ твій, від усіх страждань. Слава, Слава нашому Господи, Господу Ісусу Христу! Слава Отцю і Сину Святому Духу і нині, і повсякча, і на віки Вічні.